Та зараз я що? Та Марійка, не знімай мене. Чи ти щіпав є?
Там багато пам'яті нема, так що враховуйте.
Що там включає? Сядь він себе.
Як випускники.
Я біля Максима встану.
Встаньте, встань.
Зарваницька Божа Мати, Твою милість прибігаємо, і в молитвах щирих любові та миру благаємо. Зішли народу єдність, серця до згоди наверни, і до правди, до щастя, до волі, нас, Матінко Божа, веди.
Розведи всі темні хмари, що скупчились над нашим краєм, і кров'ю та сльозами сонце застеляють. Молитви наші, Пресвятая, Отцю та Сину донеси, і українському народу світлу доленьку пошли.
Матінко Пресвятая, Україну збережи від тиску злої сили, від ворожої ноги, від лиха, що руйнує світ Божої краси, стискає болем груди, рве душі на шматки.
Дай нам здоров'я і сили, щоб подолати шлях тяжкий, та щоб у вірі та надії зустріти новий світлий день. Почуй нас, матінко, і прости усі провини та гріхи, і духовними скарбами серця наші збагати.
А тепер всі разом поклонилися.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід живота Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Наш. Ну,
Зарваницька Божа Мати, до Твою милість прибігаємо і в молитвах щирих любові і миру благаємо. Зійшли народу єдність, серця до миру приведи і до правди, до щастя, до волі нас, Матінко Божа, веди.
руки як тримай, руки як тримай.
Розведи всі темні хмари, що скупчились над нашим краєм, і кров'ю та сльозами сонце застеляють. Молитви наші Пресвятая, Отцю та Сину донеси, і українському народу світлу доленьку пошли.
Матінко Пресвятая, Україну збережи від тиску злої сили, від ворожої ноги, від лиха, що руйнує світ Божої краси, стискає болем груди, рве душі на шматки.
Подай нам здоров'я і сили, щоб подолати шлях тяжкий, та щоб у вірі та надії зустріти новий світлий день. Почуй нас, матінко, й прости усі провини й гріхи, і духовними скарбами серця наші збагати.
Наклони руки. Руки. Молитву перед. Я тобі молитву. Я поміж.
Сталося. Така реалія. Тому зичу вам тої сильної віри, невеликої, але сильної. Каже Христос, майте віру, як гірчичне зерно, і скажете тій горі кинься в море, і так станеться. Зичу вам в житті йти стійко, цілеспрямовано, вперто. Коли сказав один священик, що лише вперті люди здобувають Царство Боже. Читаємо в Святому Писанні, Царство Боже здобувається силою. Тому зичу вам тої сили Божої, мудрості Божої, надалі надихати інших, надалі жити в Святому Дусі. Тим паче, що сьогодні є таке потужне, велике торжественне свято, свято Пресвятої Трійці. Звісно, це для людського ума, розуму є практично недосяжні речі. Але зуміймо краще жити. Тому зичу вам цього, і хай Бог вам в цьому допомагає, себе вповні зреалізувати, віднайти, знайти, свої половинки знайти, будете шукати колись, на все свій час є. І хай Господь допомагає вам у житті. Щодо історії села Зарваниці, то сягає 13 століття. Якщо десь заглянути в певні архіви, то навіть з 12 століття. Але легенда передає, що монголо-татари під керівництвом хана Батия зруйнували Київ, це правдоподібно, що 1240 рік. Можливо, саме місце походить раніше, але об'явлення було, власне, в 13 столітті. Але трохи тут є певний парадокс. Знаємо одне з перших чуд – зцілення князя Василька Теребовлянського, а він жив властиво в 12 столітті. Можете сидіти.
І більш правдоподібно все ж таки є, що, можливо, це було повалення Києва раніше. Але факт який, що монах, який прийшов сюди, він не притомнів, заснув. Чи в нашому українському лексиконі є таке поняття «зарвав сон»? Одна з версій, чому Зарваниця. От наступна версія, спілкувався я з археологами, і ліс, який будете бачити, ми вийдемо, він немов би ось так зариває село. Відповідно, паралельно річка, яка йде, також немов би зариває село. Наступна версія по спогляданнях археологів сказали, чому є Зарваниця. Наступна версія, більш на історичному тлі. Плем'я сербів захопило село. І дали назвисько, бо традиція була племен, якщо вони залишали ту чи іншу територію після себе, коли населення ще залишалося, чи поселення, то залишали певну назву після себе. І село називалося як Сербаниця. Назва на той час давалася з церковнослов'янської, слов'янської чи староукраїнських мов. І десь бачимо, сьогодні та літера втрачається і маємо Зарваницю. Десь приблизно це так на історичному тлі. Зараз ми вийдемо, я продовжу, але щодо цієї церкви, де ми зараз знаходимося. Це є храм Пресвятої Євхаристії. Чому Євхаристія? Це практично передостання церква, яка тут будувалася. Ну, можливо, не передостання, але наразі на сьогодні, тому що ще одна будується хатина Пресвятої Богородиці, храм там в лісі. Але сама Пресвята Євхаристія, сама назва, підказує, для чого властиво навіть це місце є. Євхаристія зв'язана є з тілом і кров'ю Ісуса Христа, святою тайною Євхаристії. Тут люди приїжджають до сповіді і до причастя первини. Через то і практично є відома Зарваниця. Не через те, що тут якісь є інші священики, а через те, що є чужі священики, і є легше інколи прийти до чужого і сказати певні свої гріхи. Але також тут храм є, де відбуваються молитви на оздоровлення. Діти, говорю це з перспективи. Ніколи не практикуйте у своєму житті такі поняття, як читання гороскопів, віра в забобони, різні поняття скидання вроків, комусь собі, хтось вам.
Чули, дорогі?
Не практикуйте тих речей, це є не Божі дороги. Натомість, якщо бачимо якусь проблему, якась трудність, якась болячка, маємо свячену воду, маємо олійку благословенну мощам, можемо підійти, щоб батьки нас благословили, підійти до священика найкраще, щоб прочитав якісь певні молитви. І властиво тут Можливо, маєте певних своїх друзів, знайомих. Це не для агітації, говорю, а радше для знання. Тут проводяться кожного четверга молитви на оздоровлення, зцілення та екзорцизм. Маємо свого екзорциста з благословення нашого архієпископа та митрополита Василія Семенюка. Отець Зиновій Пахолов має благословення на екзорцизм.
Ага. Семенюк?
Так, він є наш архієпископ та митрополит на сьогодні.
Я знаю прекрасно, але я не думала, що він екзорцист.
Ні, єпископ чи архієпископ, він є прямий екзорцист з кроком свячень на єпископа. А відповідно він має владу делегувати якомусь священникові, має змогу чи має таку владу давати благословення священникові на читання великого екзорцизму.
Ага.
Там є ідентичного проекту хатина Пресвятої Богородиці з Назарету, яка на сьогодні є в Лорето в Італії. Наступна історія цього. 1294 року, коли мусульманський світ хотів знищити все те, що є християнське, і на той час одна сім'я на прізвище Анжелос рятує ту хатину і перевозить її з Назарету в Лорето, що в Італії, і там є поставлена та хатина. І навколо тої хатини є величавий собор. З благословення нашого архієпарха Кир Василія Семенюка є розпочато там будівництво, вже практично на довершенні, ще треба певної праці і коштів. Також хатина Пресвятої Богородиці. І навколо, звичайно, невеликий собор, а невеличка церква. А також наступні церкви, які тут були. Відповідно, вже десь візуально уявляйте. Це є ліс, в кінці лісу. За митрополита Андрія Шептицького був монастир і монастирська церква. Приблизно в 60-ті роки вони були бомбардовані. Храм. Ще одна церква, якщо проїхати сюди, то з правого боку в центрі села, це між парафіальним храмом і цим святим місцем, стоїть кам'яний хрест, який поставлений 1901 року, і на тому місці знаходилася дерев'яна церква.
Ага.
В ній знаходилося дві ікони чудотворні, це Зарваницької Матері Божої та розп'яття Ісуса Христа, яка правдоподібно 1740 року об'явилася пану Ресану Степану, який їхав волами. На знак того, що це було об'явлення, бо ніхто не бачив, лише цей пан Степан, то воли, яким він їхав, вони кликнули, немовби віддали шану Богові. І причому церква була дерев'яна і спалена, обі ікони були зовсім не пошкоджені. Тільки, на превеликий жаль, на сьогодні не знаємо, де знаходиться ікона розп'яття Ісуса Христа.
Вагою 1 тонна, дотримується первинних записів.
Ого.
Іменована на честь князя Василька Теребовлянського, так і називається дзвін князь Василько Теребовлянський, на знак одного з перших чуд, яке відбулося. Князь Василько передає нам історія правдоподібно, що був хворий на ноги і не міг ходити. І відповідно попередньо він бере своїх слуг, що прийшли сюди і взяли ікону Зарваницької Матері Божої, привезли до нього, бо він вірив, коли побачив ікону, то зцілиться. Проте монахи, які обслуговували це місце, вони сказали, щоб він сам, як прочанин, прибув сюди. Його тут привозять возом і, відповідно, процесійно зустрічають, і він зціляється. І на знак того одного з першого чуд називається дзвін як князь Василько Теребовлянський. Біля дзвіниці є початок хресної дороги, сходи. Одна з версій, що ліворуч від сходів була церква, інша версія більш правдоподібна. Остання стація хресної дороги. Це хресна дорога ось так розпочинається, і воно так йде, і там завершується.
Ой, воно там страшно завершено. Я коли йду, то мені зараз серце виривається. Там о!
Але то чути є, що то є хресна дорога.
<laughs> Та, погляд по дорозі, а там вниз. О! Я
То більш правдоподібна є версія, що там остання стація, там є углибина. І властиво на тому місці передає легенда, що церква, коли люди рятувалися від нападу ворога, вони там молилися. Ворог тільки наблизився до храму, церква разом з людьми провалилася крізь землю.
На останній стації.
Так. 96-го року, бо була лише каплиця. Ось та, як називається каплиця над джерелом. Тому що тут джерело, тут було об'явлення, монах заснув на цьому місці, і відповідно вся вода, яка є тут, вона із цього джерела. Але попередньо була лише ось ця каплиця, і там завжди люди приходили і молилися. Це все починає відбудовуватися вже 1996 року. Конкретніше, то рік пізніше, 1997 року, є посвячений камінь на будівництво цього собору. І вже 2000 року є відкриття. За 3 роки практично збудований цей собор. Проект реколекції – це є духовні вправи. Тут проводяться реколекції для священиків. Також частина це як готельне приміщення. Тут можуть люди просто приїхати і собі пожити, побувши декілька днів, щоб десь духовно відновитися. Як я називаю його, час від часу нам всім це треба, заїжджати на заправку, знаєте. Частина також тут є мала семінарія. Тут навчаються майбутні священики на протязі одного року. Наступні 6 років вони навчаються в Великій Березовиці біля Тернополя. Також частина тут є будинок для священиків емеритів. Нашою мовою священиків-пенсіонерів. Тобто священики, які не мають У нас ще таких немає. Але є в проєкті це відведено. Якщо, наприклад, священик є одружений, йому є простіше, діти заопікуються, припустимо, ним. Надіємося. А якщо він є неодружений, то тоді є трудніше. Певна річ, як є родина, а як немає, то тоді є така змога, щоб той священик приїхав, припустимо, і тут жив. Зараз зайдемо в верхню.